Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Британське видавництво The Economist видало інтерв'ю з українським головнокомандуючим генералом Залужним. Існує взагалі три текстових документи на цю тему. Повний текст інтерв'ю, мало хто читав, скорочений текст інтерв'ю, багато хто читав. І є ще пояснювальна записка генерала Залужного до цього інтерв'ю. Журналісти називають таку штуку есе, ну а військові люди називають пояснювальну записку. Він обґрунтовує ті думки, що він казав в своєму інтерв'ю. Пояснювальна записка генерала Залужного називається «Сучасна позиційна війна і як в ній перемогти». Зради ніякої. Я хочу сказати, що в Україні є російські прихильники на зарплаті, є російські прихильники чисто ідейні, є ще корисні українські ідіоти. Вони зразу почали всі разом кричати, ще все пропало, капітулюємо, бо Залужний так сказав. Ні. Жодного слова про капітуляцію, а саме мова йде про те, як нам перемогти в даній позиційній ситуації. Я взагалі вважаю, що хід війни для росіян настільки невдалий, що це важко уявити собі. Давайте згадаємо. Лютий 22-го року росіяни захопили великі території, зайшли далеко, так. І ми почали. Дуже грамотно почала вестись війна з ними. Ми їм зупинили ці колони, які довжиною по 50-60 кілометрів були. Ми підбили пару одиниць техніки попереду, пару одиниць техніки позаду. Позаду розвідувальні ці групи знищують бензовози і транспортні машини, що везуть припаси і боєприпаси. А потім починаємо розстрілювати. Таких втрат, як росіяни несли в березні-квітні 22-го року, не було, певно, ніколи. А далі блискуча військова операція по розсіченню військового групування в районі Києва і звільнення Житомирської, Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської областей. Це блискуча, блискуча перемога української армії. Треба сказати, що ми воювали тоді тою самою російською зброєю, що в нас була. Потім росіяни оговтались і на початку літа 22-го року створили чисто перевагу за счет людей і артилерії і почали наступати. Шановні, на одному напрямку Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Все. Вони були вже не здатні наступати від моря до моря, від Харкова до Одеси. Ні. За рахунок чисельної переваги і переваги в артилерії росіяни змогли захопити Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут. І то не на 100%, там десь на 80 чи 90.
Ми отримали натовські 155 мм гаубиці і 105 мм гаубиці, і Хаймерси. І далі була блискуча Харківська операція, які велетенські простори ми очистили. Росіяни кидали всю важку техніку, тільки КАМАЗи. Сідали люди в КАМАЗи і тікали. А далі було звільнення Херсону і правого берега Дніпра. І вся надія росіян вийти на Вознесенськ, вони всі свої десантні війська загнали в Херсон. Було завдання вийти до Вознесенська, а звідти прямий удар на Придністров'я. Все. Південь України відрізаний і так далі, вони вже будуть перемагати. Ми їх розгромили. І що пішло? А нічого. 23-й рік виявився, що стоїть справжній, справжній позиційний тупик. Росіяни не можуть наступати, і нам це не вдалося. І от саме тому Залужний в своїй пояснювальній записці, яку він назвав "Сучасна позиційна війна і як в ній перемогти". Він говорить про перемогу, а не так, як корисні ідіоти розказують, що ще все пропало. Я багато цитую, так що цитую Залужного. "Ми ведемо війну нового типу. Така війна не велась ніколи. Вона ведеться новими видами зброї з використанням нових технологій. Вперше дрони на війні впроваджуються так масштабно. Це війна рівних противників, і тому той, хто придумає, як зменшити ефект використання ворожих дронів і підвищити ефективність своїх дронів, той отримає стратегічну перевагу в цій війні". Час виходу цього інтерв'ю дуже вдалий. Завершується літня осіння кампанія. Час робити аналіз і плани на майбутнє будувати. Ну і в багатьох країнах пішов бюджетний процес. Вони виділяють великі гроші на нас. Бюджетні рішення в США, бюджетні рішення в Євросоюзі, і ця стаття підтримала наших прихильників. Цитуємо заяви. Заява групи сенаторів-республіканців Сполучених Штатів Америки. Вони, між іншим, не проти допомоги Україні, вони за збільшення контролю, я теж. Цитую: "Відвертість Залужного потужно вплинула на настрої в Конгресі, Сенаті і уряді США. План Залужного конкретний і вплине позитивно на результати голосування за 61 мільярд доларів військово-технічної допомоги для України". Молодець. Читаємо в Німеччині Крістіан Фройдінг. Це голова спеціального штабу по допомозі Україні в Міністерстві оборони Німеччини.
Він пише, цитую: "Рік тому в Німеччині вважали, що військова допомога Україні буде короткою, ну, 1-2 роки максимум. Зараз в Німеччині бачать, що цю допомогу необхідно надавати до кінця десятиліття і далі, мінімум до 2032 року. Такі кошти вже закладені в бюджетні проекти Німеччини на всі майбутні роки. Боротьба за свободу не має терміну давності. Україна повинна мати можливість захистити себе від диктатора Путіна до тих пір, поки Росія не капітулює. Як кажуть, розумному достатньо. Що ще можна з цього приводу сказати? Отже, я хочу проаналізувати пояснювальну записку Залужного. Це 9 сторін такого дуже мілкого тексту. Дуже суттєвий документ. Багато про що з цього документу я почув вперше. Хоча я трошки орієнтуюсь в військових питаннях. Наприклад, існують способи, вони в Україні розробляються, створення радіоперешкод для навігаційних полів всіх цих кінжалів, іскандерів, кінжалів, Х-101, Х-501, шахідів і так далі. Якщо ми створимо їм перешкоди, вони втратять точність. А в них точність і так не дуже. Є підтвердження. Ото кінжал знаменитий, про який я розказую. Ви знаєте, зібрали наших пілотів, які знають англійську мову і вже літали на F-16. У нас таких чоловік 20 було в Україні. Вони знаходились в Івано-Франківську, готувалися переправлятись кудись в Великобританію. Росія це діло провідала, взнала, де люди займаються, вдарила трьома кінжалами. Три кінжала нанесли удар. І що? Від того місця, де займались пілоти, один кінжал впав 300 метрів, другий 600 метрів, третій 900 метрів трикутничком. І посередині той стоїть будинок, в якому люди займались. Так що у них не дуже висока точність. А якщо ми знищимо їх навігаційні поля, то вони взагалі перетворяться чорт на що. І Залужний знає, як це зробити, і він розказує про це в своїй пояснювальній записці. Отже, 5 проблем, 5 напрямків їх вирішення, і далі йде детальний аналіз, що саме потрібно зробити, що зроблено, що треба доробити і що повинні зробити ми, а що повинні зробити наші військові союзники. Перше. Нам необхідно досягнути перевагу в повітрі. Зараз перевага в повітрі в Росії. Ну, ми знаємо, що нам потрібні нові літаки і нам потрібні нові дрони, які закріплять нашу перевагу в повітрі над Росією.
Він перечисляє все, що для цього робиться і що має бути ще зроблено. Друге, ми повинні мати техніку для пробиття мінних полів великих розмірів до 15 км в глибину. Ці засоби технічні є, але вони недостатньо дієві. Крім того, вони легко уражаються російською артилерією. Нам потрібні новітні методи знищення мінних полів. І Залужний перераховує, які вже існують, які розробляються і які випробовуються. І ми повинні це все мати до весни. Третє. Ми повинні посилити можливості контрбатарейної боротьби, в тому числі з використанням дронів. Ми в цьому напрямку перемагаємо росіян, ми сильніші. Нам потрібно отримати повну перевагу для того, щоб знищити їх артилерію, і для цього повинні бути іще і дрони використовувати спеціальні. Четвертий пункт. Нам необхідно створити і навчити необхідні резерви. На Україні, каже Залужний, це зробити неможливо, бо вся територія прострілюється. Тому наші союзники в Європі і Сполучених Штатах повинні збільшити об'єм цих базових лагерів, таборів, в якому готуються наші молоді воїни. І в більш широких масштабах проводити підготовку наших воїнів на своїй території. П'яте. Необхідно підвищити можливості засобів радіоелектронної боротьби нашої української, в тому числі з використанням дронів. У Росії зараз дуже потужні засоби радіоелектронної боротьби. Вони створили багатоешелонні і насичені в бойових порядках ці засоби радіоелектронної боротьби. І тому нам потрібно їх перемогти. Виявляється, що в Україні є розробки, і вже деякі з них працюють на полі бою. НАТО є розробки, їх потрібно поставити в війська і зробити, і пустити серійний випуск. Я, наприклад, ніколи не думав, що засобами радіоелектронної боротьби можна взагалі виключити всі навігаційні поля супутникові. А взамін, а що взамін, Залужний розказує. Це вже готується і робиться у нас. Я не стану вдаватись детально в аналіз оцих 5 пунктів, тому що це розмова ще на півгодини або на годину. Дуже детально. Хочу сказати одне, що Залужний показав себе видатним полководцем за 1,5 року війни, а зараз показує себе потужним військовим теоретиком. Детальний аналіз кожного напрямку з цих позицій для подолання позиційного характеру війни я зроблю на Patreon за добу. Я зараз аналізую кожний з цих напрямів, навіть я не готовий по всім пунктам, що Залужний написав, давати коментарі. Тому я готую до цього питання.
Ми повинні до весни отримати військово-технічну перевагу над Росією для того, щоб вийти з позиційної війни і добути швидку і ефективну перемогу. В цьому головний зміст пояснювальної записки Залужного. Зрада відмінена. Попереду у нас тільки перемога. Шановні, детальний огляд буде на Patreon, бо це такий серйозний професійний огляд буде. Маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, нам треба мати 125 тисяч підписників. YouTube буде нас краще розповсюджувати. Прошу підтримати нас в Монобанку, в Patreon. Ну як не крути, гроші до цих пір ніхто ще не відмінив. Вони потрібні для роботи. І заходьте на наш Patreon. Я вам обіцяв третю частину про ядерні сховища. Вона буде після того, як я на Patreon опублікую детальний аналіз військово-технічних проблем, піднятих Залужним. Бо це актуально. Все буде добре, ми переможемо. Я вам всім дякую. До побачення.